дванадцяте листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Вперше він з'явився в календарі ще у дві тисячі дев'ятому році. Наразі це захворювання залишається одним з найпоширеніших у всьому світі, а наслідки недуги доволі часто є летальними. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Вже протягом багатьох років пневмонія є частою причиною смертності людей у всьому світі. Відтак лікарі б'ють на сполох. У разі найменших проявів симптомів цієї недуги потрібно негайно звертатись у медзаклади.
Наявність у пацієнта температури, наявність у пацієнта кашлю, якого не було раніше, наявність у пацієнта задишки, особливо якщо задишка прогресуючого характеру, обов'язково потребує звертання до лікаря. Обов'язково потребує звертання до лікаря. Тим більше, якщо пацієнт має якісь особливості з епіданамнезу, контактував з вірусним хворим, перехолодився, перебував у місцях, де було багато кашляючих людей, обов'язково потрібно звертатися.
Щодня лише в обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр потрапляють п'ять-сім хворих з діагнозом пневмонія, розповідає заступник генерального директора Центру легеневих захворювань Мар'яна Конюська.
На сьогоднішній день в центрі легеневих захворювань знаходиться тридцять дев'ять пацієнтів з пневмоніями. З них три, три пацієнта, які з діагнозом пневмонія четвертої групи, які потребують постійної кисневої підтримки. Інші пацієнти – це з третьої групи.
Пневмонія є головною причиною дитячої смертності у всьому світі. Найбільший бум цього захворювання припадає на час циркуляції інших вірусних інфекцій.
У такій масштабній безкомпромісній боротьбі з ковід дев'ятнадцять наші всі громадяни забули про такі захворювання, що є, існують ще й інші захворювання легенів. А саме пневмонія, гостре інфекційне захворювання, з яким не потрібно зволікати.
Проте вберегти себе від цієї хвороби все ж можливо.
Це вести активний спосіб життя, здоровий спосіб життя, не мати гіподинамії, не перехолоджуватися, не зловживати курінням. Пацієнтам, які мають хронічні вогнища інфекції, тобто гайморити, тонзиліти, вчасно лікувати загострення цих патологій. Метод боротьби, про який я дуже би хотіла сказати, це вакцинація. Щорічна вакцинація від грипу, вчасно, при наявності вакцини, однозначно всім показаним верствам населення вакцинування від грипу.
Майже щороку на пневмонію хворіють близько чотириста п'ятдесят мільйонів осіб. Окрім того, кожні двадцять секунд від цієї інфекції у світі помирає одна людина.